Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і в сьогоднішньому відео ми перевіримо, скільки можна заробити на ось таких розіграшах на DeBank за двадцять чотири години. Я детально розповім і покажу, що треба робити для того, щоб вам також взяти участь в таких самих розіграшах. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, адже саме тут публікується все те, що не виходить на ютубі. А тому для того, щоб нічого не пропускати, рекомендую обов'язково підписатись. Посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під відео. Також, якщо ви хочете робити активності не на один аккаунт, а на п'ять, десять, п'ятнадцять, сто, я рекомендую скористатись моїми знижками. На антидетект браузер adspower за моїм промокодом K B M D A O знижка двадцять відсотків на місяць, десять відсотків на три місяці, п'ятнадцять відсотків на півроку і аж сорок п'ять відсотків на рік. Також до антидетект браузера знадобляться проксі. Я користуюсь Proxy Sale. За моїм промокодом K B M D A O знижка п'ятнадцять відсотків на ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай сі пі та десять відсотків на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, тому обов'язково забираємо їх собі. Ну а тепер давайте перейдемо до огляду самого проекту DeBank. DeBank – це платформа два в одному. Перше – це трекер вашого портфеля в веб три, тобто саме на цій платформі можна переглянути все те, що є на вашому гаманці. Якщо якісь монетки не відображаються чи активи, все тут буде, всі ваші стейкінги, тобто все, що є у вас на гаманці, все буде відображатись тут, в мережі і ві ем. Друге – це DeBank як соціальна платформа. Тобто тут є ваша сторінка, як в інших соцмережах, таких як Twitter, Facebook або інші. Детальні огляди на ось цей проєкт я вже робила раніше. Просто переходите в мій YouTube канал, відкриваєте ось тут всі відео і листаєте ось так донизу. І бачимо, ось було перше відео про DeBank, я розміщала вісім місяців назад. Далі ось друге відео по DeBank, тобто рекомендую подивитись спочатку перше, потім ось друге. І ось є ще третє відео також по DeBank. А тому рекомендую обов'язково ці три ролики переглянути, адже тут я супер детально все пояснюю. В цьому ж ролику я поясню все максимально стисло. В твіттері проекта двісті тридцять три майже тисячі читачів. Твіттер ведеться досить активно. Пости публікуються кожного дня. Давайте ж переглянемо, що по інвестиціям. Ми бачимо, що в проєкт інвестовано двадцять п'ять мільйонів доларів і оцінюється проєкт в двісті мільйонів доларів. Давайте ж подивимося, хто інвестував в цей проєкт. Бачимо в інвесторах Coinbase Ventures, HashKey Capital, Dragonfly Capital, Delphi Ventures, Circle та інші фонди. Тому інвест є, підписники є, Тому погнали, покажу, що потрібно робити для того, щоб почати тут заробляти. Перше, що вам необхідно, це мати гаманець MetaMask або ж гаманець Rabby Wallet. Як створити гаманець MetaMask, я показувала ось в цьому відео. Є ось відео MetaMask, як створити гаманець MetaMask. Рекомендую обов'язково глянути. Як бачите, тут відео на дві хвилини, тобто за дві хвилини ви встановите собі гаманець. І вже далі можете продовжувати користуватись платформою DeBank. Показувати зараз, як встановлювати гаманець MetaMask, я не буду, подивитись ось це відео. Як тільки ви встановите гаманець MetaMask, переходите за посиланням, яке залишу ось тут одразу на мій аккаунт на DeBank, просто натискаєте сюди і вас перекине ось так. Що потрібно зробити? Перше, це тиснемо авторизуватись, тобто тиснемо Log і далі ось тут тиснемо Verify. Тут проходимо невеличку капчу і знову тиснемо Verify. Підтверджуємо авторизацію обов'язково в нашому MetaMask. Все, ви залогінились на платформі. Перше, що у вас відображається, це найпопулярніші пости, які зараз є на DeBank. Вниз можна полистати і переглянути, хто що публікує. Також десь в дев'яносто п'яти — дев'яносто шести відсотках випадках всі пости публікуються англійською. Тому якщо ви з англійською не дружите, то є вихід. Тиснете ось сюди More, Languages і тут ставите українську. Дуже класно те, що цей проект підтримує українську мову. І тиснемо Done. Все, у вас функціонал перейшов на українську. Для того, щоб перевести будь-який текст, просто тиснемо «Перекласти статтю». Все, у вас відображається ось тут все українською. Так само можна перекладати будь-який пост. Думаю, зручно. Далі можемо перейти на профіль, і тут буде відображатись ваш профіль. У вашому профілі є ось такі вкладки. Потік. Тут будуть відображатись саме ваші пости, які ви публікуєте. Далі портфель. Тут будуть відображатись всі ваші активи, які є на даному гаманці. Далі ен еф ті, тут відображаються всі ен еф ті, які є на вашому гаманці. Далі транзакції, тут будуть відображатись всі транзакції, які ви робили. Зверху будуть найновіші, нижче будуть старіші. Також є вкладка Badge, тут відображаються всі досягнення вашого гаманця. Детальніше про ці всі вкладки, а також про рейтинг, про те, як користуватися цією платформою, щоб заробляти більше і більше, все ж таки рекомендую вам переглянути ролики ось тут. Перший, другий, третій. Зараз я знаходжусь на тисяча вісімдесят третьому місці, хочу наразі потрапити в топ тисячу. Ну а далі буду старатись потрапити далі. Ну що ж, давайте я вам покажу тепер самі розіграші, як вони виглядають і як же нам взяти в них участь. Відкриваємо мій телеграм-канал. Ось тут є бот по розіграшам на DeBank, яким я користуюсь. Він не мій, але дуже зручний. Відкриваємо його, шукаємо розіграші, які почались двадцять чотири години тому. Кожен розіграш на DeBank триває рівно двадцять чотири години.
Тому відкриваємо, наприклад, ось у нас двадцять восьме число, п'ятнадцять тридцять сім. Ми відкриваємо цей розіграш, який закінчиться сьогодні в п'ятнадцять тридцять шість. Тобто ми вибрали вчора дату і дивимось, що тут є розіграш. Розігрують один долар для однієї людини. Зараз всього триста вісім учасників. Давайте подивимось, що ж потрібно для того, щоб взяти участь. Ось тут зліва внизу є обмеження. Якщо ми їх відкриємо, тут пишеться, повинен бути власником веб три ай ді. веб три ай ді коштує дев'яносто шість доларів. Я його собі колись купила, десь півроку назад. Ви, якщо новачок, рекомендую вам не купляти. Просто ці розіграші пропускати і шукати далі, наступні. І наступне — це перед створенням поста повинні бути підписані на цю людину. Тобто ця людина зробила розіграш для своїх підписників. Так як я на неї не підписана, ось тут треба натиснути «Слідкувати» і я буду підписана, то тоді я зможу взяти участь. Але в цьому розіграші вже взяти участь я не зможу, тому що треба бути підписаним до розміщення цього розіграша. Тому саме в цьому розіграші взяти участь я не можу. Давайте шукати далі. Відкриваємо наступний. Закінчиться в п'ятнадцять тридцять вісім сьогодні. Відкриваємо. Ось в цьому розіграші я зможу взяти участь. Яке тут обмеження? Повинен бути власником веб три. Так як у мене є це веб три, я беру участь. Тисну «Приєднатись» і тисну «Приєднатись до розіграшу». Ви успішно приймати участь. Ну, такий собі трошки переклад, але що є. І в мене номерок вісімсот дев'ятнадцять. Тобто, якщо рандом мене вибере вісімсот дев'ятнадцятий номер, то я заберу собі ось цей один долар. Результати, нагадую, будуть сьогодні в п'ятнадцять тридцять сім. Це через п'ятнадцять хвилин. Йдемо далі. Знов розіграш на один долар. Дивимося обмеження, повинен бути власником веб три і перед створенням поста повинні бути підписані. Я так розумію, я на цю людину підписана, так, підписана вже була до, тому я зможу взяти участь. Так, закриваємо. У мене номерочок сто дев'яносто чотири, тобто тут шанси у нас уже вищі щось забрати. Щоб не плутатись, я, наприклад, завжди ставлю якісь реакції. Наприклад, в цьому розіграші я взяла участь, поставила реакцію, в цьому також взяла участь, поставила реакцію. В цьому, наприклад, мені не дало взяти, то я там, наприклад, поставлю якусь іншу реакцію. Наприклад, ось таку. Листаю нижче, далі у нас іде наступний розіграш, один долар для однієї людини. Також відкриваю і дивлюсь, тут немає обмежень. Тобто цей розіграш абсолютно для кожної людини. Тому якщо ви тільки зареєструвались, ви також в цьому розіграші зможете взяти участь. Вам потрібно просто натиснути «Приєднатись». Бачите, немає ніяких уз-, обмежень. І просто приєднуйтесь до розіграшу. Все. Нічого тут складного немає. Просто потрібно сидіти і ось так перебирати всі розіграші. І брати участь в кожному. Адже чим більше розіграшів ви візьмете участь, тим більший шанс буде щось з цього виграти. Так, дивимось, перед створенням поста повинні бути підписані.
Я так розумію, я підписана, і тому я зможу взяти участь. Окей, беремо. Якщо ви не підписані, то можете, наприклад, підписуватись і брати наступного разу участь. Але не факт, що ця людина буде ще розміщати такі ж розіграші. Наступне два долара для двох людей. Відкриваємо. Тут також обмежень немає, тобто в цьому розіграші ви також можете взяти участь. Розіграють два бакси для двох людей. Сьогодні будуть результати вже в п'ятнадцять п'ятдесят. тисяча десять учасників. Так, згодна, учасників багато, але ж завжди є шанс щось виграти. Ставимо смайлик і йдемо далі. Відкриваємо наступний розіграш. Один долар для однієї людини. Є одне обмеження – бути власником веб три ай ді. І тиснемо «Приєднатися». Так, успішно ми взяли участь в цьому розіграші, закриваємо і йдемо далі. Тут ставимо реакцію, погнали далі. Далі три долари розігруються, відкриваємо. Тут немає обмежень, тому нам якраз це підходить. три долара забере одна людина, вже тисяча десять учасників. Розіграш буде через півгодини. Йдемо далі. Ми йдемо від найстаріших до найсвіжіших розіграшів. Нагадую, що кожен розіграш триває рівно двадцять чотири години. Також ось тут ви можете одразу дивитись, чи є якісь умови. Тут бачимо, ніяких умов немає. Тут є умова веб три ай ді. Тобто, якщо тут відображається веб три ай ді, значить ви вже можете не відкривати цей розіграш, а вже брати участь в іншому. Тут бачимо не тільки веб три ай ді, а є перед створенням поста повинні бути підписані. Так як я не підписана, тому я не можу взяти участь в цьому розіграші. Тому йдемо далі. Також обов'язково в кінці відео я підрахую, в скількох розіграшах я взяла участь і скільки було виграшних для мене. Тут бачимо, умова є веб три, у мене є веб три ай ді, тому я можу взяти участь саме у цьому розіграші. Тисну «Приєднатись» і у мене є мій виграшний номерочок. Ставлю плюс і йдемо далі. Відкриваємо наступний розіграш. Тут більшість розіграшів по одному долару. Але я бачила розіграші, де були і по дві, і три тисячі доларів. Тисну «Приєднатись», все. Мій щасливий номерочок шістсот вісімдесят п'ять. Йдемо далі. Відкриваємо наступний розіграш. один долар. І треба бути власником веб три ай ді знову. Результати будуть оголошені сьогодні в сімнадцять нуль п'ять. Ставлю реакцію, йдемо далі. один долар для однієї людини, знову веб три ай ді. Тут мені не дає взяти участь у розіграші, тому, значить, є додаткова умова. Так, перед створенням поста повинні бути підписані. Я не підписана, тому взяти участь не можу. Йдемо далі. Ось тут у нас розіграш один долар для п'яти людей. Потрібно мати на балансі від тисячі доларів і щоб на вас були підписані люди, у яких сумарно більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів. Так, ми відкрили і бачимо, що ще перед створенням поста повинні бути підписані. Я, на жаль, не була підписана, тому взяти участь не можу. Йдемо далі. три долари для однієї людини. Погнали. Обмежень ніяких немає, чудово можемо взяти участь. Приєднуємось і йдемо далі. Ми вже взяли участь в десяти розіграшах, нагадую. Взагалі таких розіграшів може бути і двісті, і триста, і більше за один день. Тобто, по теорії ймовірності, хоч в одному розіграші ми повинні виграти. Відкриваємо. Перед створенням поста повинні бути підписані. Окей. Закриваємо. Далі знову бачимо мову веб три. Я собі відкриваю. Якщо у вас немає веб три, ви пропускаєте і йдете далі. Так, всього одне обмеження, повинно бути власником веб три. Беремо участь, і у мене шістсот вісімдесят мій номерок. Взяли участь, погнали далі. Знову один долар, обмежень ніяких немає, тому беремо участь. Є, погнали далі. Тут є веб три ай ді. Тут також є додаткове обмеження, знову бути підписником цієї людини. Знов я не підписана, тому взяти участь в цьому розіграші я не можу. Йдемо далі, знову веб три. Тут вже тільки одне обмеження, повинен бути власником веб три. Є. Швиденько беремо участь і погнали далі. Тут потрібно, щоб на балансі у вас було від п'ятсот один долар. Тобто, якщо у вас пустий повністю гаманець, ви туди нічого не закидали, тому цей розіграш буде для вас недоступний. Так як у мене на балансі є, тому тут буде п'ять переможців по одному долару. Відкриваємо і тиснемо «Приєднатися». Ви ж можете вибирати такі розіграші, які для вас підходять. Ось, наприклад, одинадцять доларів для однієї людини. Давайте відкриємо і подивимось. Є одне обмеження, потрібно бути підписаним на цю людину. Я не підписана, тому, на жаль, взяти участь не зможу. Переходимо далі, один долар, відкриваємо. Є одне обмеження – бути власником веб три. Все, більше обмежень немає, тому я беру участь. Знову один долар. Відкриваємо, давайте подивимось, що по обмеженню. Обмеження є одне, перед створенням повинні бути підписані. Я так розумію, я підписана, тому і зможу взяти участь. Є. Тут також треба бути підписаним, тому пропускаємо цей розіграш і йдемо далі. Тут одне обмеження – бути власником веб три. Беремо участь, відкриваємо наступні один долар. Тут повинен бути власником веб три і перед постом потрібно бути підписаним. Якраз я на цю людину підписана, тому зможу взяти участь. Так, далі один для одного і дивимось тут щось дуже багато умов. Давайте подивимось, що тут за умови. Чиста вартість повинна бути більше, ніж п'ятсот доларів, тобто це на вашому гаманці повинно бути більше п'ятсот доларів. Адреса моя має бути старше ста днів, тому якщо ви тільки створили гаманець, взяти участь в цьому розіграші ви не зможете. І повинен бути власником веб три. Всі ці три умови у мене виконуються, але я не підписана на цю людину до створення її розіграшу, тому На жаль. Переходимо далі. Немає обмежень, те, що нам підходить, беремо участь. Відкриваємо наступний розіграш один долар для п'яти людей. І знову ж таки перед створенням поста повинні бути підписані. Не підписана, тому закриваємо. Наступний розіграш повинен бути тільки власником, тому я підписуюсь, є. Знов для власників веб три ай ді, тому приєднуємось, є. Далі у нас розіграш один долар для одинадцяти людей. Тобто кожен отримує по одному долару. І тут знову ж таки перед створенням поста повинні бути підписані. Бачу, що ця людина вже другий розіграш публікує, тому давайте на неї підпишемось. І наступний раз, коли вона розмістить розіграш, ми вже зможемо взяти участь. Все, отак ми натиснули, ми підписались. Відкриваємо наступний, у нас уже на три долари. І знову ж умова, що перед створенням поста повинні бути підписані. Давайте теж підпишемось. І, можливо, наступного разу теж візьмемо участь. Але цього разу ми мимо. Так, один долар для однієї людини. Поки умов немає, давайте відкриємо, детальніше глянемо. Так, взагалі ніяких обмежень немає, це наш клієнт, беремо участь. Є. Також знову наступний розіграш, один долар для однієї людини, немає умов. Чудово. Зараз ми взяли участь в двадцяти розіграшах. Далі я буду продовжувати брати участь в розіграшах, для вас же все буде в пришвидшеному режимі. Якщо будуть якісь цікаві розіграші не один долар, то я буду зупинятись і вам показувати. Ось є розіграш десять доларів для однієї людини. Тут потрібно бути власником веб три ай ді, тому я беру участь. У мене номерок тисяча шістдесят. Потенційно зможу забрати десять баксів. Що ж, продовжуємо далі. Розіграш сім доларів для однієї людини. Тут якраз в умовах перед створенням повинні бути підписані, і я підписана на цю людину, і можу спробувати взяти участь і забрати ці сім доларів. Повертаюсь назад і йдемо далі. Зараз я вже взяла участь в п'ятдесяти розіграшах і дійшла тільки до трьох ночі. Тобто зараз шістнадцята, мені ще тринадцять годин брати участь в розіграшах. Наприклад, знайшла також розіграш п'ять доларів для трьох людей. З е, обмежень тут потрібно мати від п'ятисот доларів на балансі, адреса повинна бути старше тридцяти днів, і люди, які на вас підписані, у них на балансах в загальній складності повинно бути від тисячі доларів. У мене всі ці умови виконуються, тому я зможу взяти участь в цьому розіграші. Тут всього сорок сім учасників. Тому шанси тут, в принципі, великі. Йдемо далі. Ось також є одне обмеження – це бути власником веб три. Тут розігрують два долари для десяти людей. Тобто тут вже шанси явно вищі. Просто беремо участь і у мене щасливий мій номерочок. Давайте йдемо далі. Також ось знайшла такий ще пост тринадцять доларів для однієї людини. Що потрібно? Потрібно бути власником веб три ай ді. Нагадую, веб три ай ді коштує дев'яносто шість доларів. Перед створенням поста повинні бути підписані. Я підписана, тому можу взяти участь в цьому розіграші. І у мене номерочок сімсот вісімдесят вісім. Йдемо далі. Ось також, наприклад, розіграш десять доларів для однієї людини. З обмежень це Чиста вартість повинна бути п'ятсот доларів, тобто на гаманці повинно бути від п'ятсот доларів, і повинен бути власником веб три ай ді, що я і є, тому можу взяти участь. триста сорок шостий у мене номерок. Також ще один розіграш, також два обмеження. Потрібно мати від ста п'ятдесяти доларів на балансі, і також, щоб на вас було підписано людей, у яких більше, ніж десять тисяч доларів. І просто тиснемо приєднатись. Ось також гарний розіграш, одинадцять доларів для однієї людини. Що тут потрібно? Щоб на вашому гаманці було більше, ніж одинадцять доларів, і адреса повинна бути старша одинадцять днів. Дуже легкі умови, тому тиснемо приєднатись і беремо участь. Що ж, продовжуємо далі. Зараз я вже взяла участь в ста розіграшах, і мені ще залишилось буквально там десять штучок перепровірити, в яких я можу взяти участь, в яких ні. Тож давайте продовжимо. Тут, на жаль, участь взяти не можу. Відкриваємо наступний. Тут є можливість, беремо участь. Тут також є можливість два долари, також беремо участь. Так, я дійшла тут вже до кінця, тобто сьогодні останній розіграш був шістнадцять нуль три. Всього я взяла участь в ста п'яти розіграшах за двадцять чотири години. Також в цього бота потрапляють не всі абсолютно розіграші. Для того, щоб нам побачити ще більше розіграшів, потрібно натиснути «Головна», ось сюди «Шукати», і тут ось вибрати «Щасливе жеребкування». Вибираємо сюди. І ось тут вибираємо тенденції, гаряче і останній. І тут гортаємо і дивимося, де ми ще можемо взяти участь. Ось є п'ятнадцять доларів для однієї людини. Чудово! Можемо взяти участь. Беремо, є. Йдемо далі, ось так гортаємо і дивимось, в яких розіграшах ми ще не брали участь. Обов'язково треба дивитись, щоб тут було готівковий приз, тому що якщо тут спеціальна винагорода, це значить це не гроші, а лайки чи ще щось. Тому рекомендую брати там, де пишеться готівковий приз. Так, гортаємо і дивимось, де ще нам доступно взяти участь. Ось знайшла ще один розіграш, один долар для однієї людини, також можемо в ньому взяти участь. Гортаємо далі і шукаємо далі. Ось є ще один розіграш, один долар для однієї людини. Беремо участь. Також ось знайшла ще один розіграш на п'ять доларів, давайте візьмемо. Також далі ми вже бачимо, що тут вже є переможці в розіграші, значить вже вони закінчились, ми вже прогортали цілий день. Переможець буде в розіграші ось тут, вибираєте переможець, і він автоматично визначається цією платформою. Всі розіграші ми вже передивились, тому більше ніде взяти участь. Всього вийшло, що я взяла в ста десяти розіграшах участь. Скільки розіграшів для мене будуть щасливі, я дізнаюсь завтра, через двадцять чотири години. Ви ж це дізнаєтесь через одну хвилину. Також, доки не забула, Ось так хочу вам показати, якщо ви не отримали призу, буде писатись ось так. Вибачте, ви не отримали призу. Це вже за сьогоднішній розіграш, який вже відбувся. Також давайте розповім, куди ж в випадку виграшу будуть потрапляти ваші кошти. Тиснемо профіль, і ось тут є баланс Layer два. Натискаємо сюди. І ось тут будуть відображатись всі ваші зарахування. Ось це будуть ваші витрати з мінусом, з плюсом будуть ваші зарахування. І для того, щоб вивести на ваш гаманець, просто натиснути треба «Вивести». Тут вибираєте, скільки у вас є коштів. Наприклад, у мене зараз два сімдесят вісім, а у вас тут будуть виграші, вони одразу зараховуються на ваш Layer два баланс. І тут вибираєте, в якій мережі. Наприклад, тут основна ефірівська мережа Arbitrum U S D C. Тобто вибираєте те, що вам потрібно, дивитесь, який тут баланс сховища, найбільше це зараз U S D T в ефірі. Наприклад, вибираєте U S D C, що ви хочете, і просто натискаєте виведення коштів. І тиснете підтвердити, і все одразу відобразиться у вас на гаманці. Дуже все швиденько, ніяких нюансів і проблем з цим немає з виводом. Для мене зараз пройде один день, для вас же пройде буквально одна секунда. І я вам розповім про свої результати по цим ста десяти розіграшам. Ну що ж, у мене пройшло двадцять чотири години, і ми можемо переглянути, які ж були результати по нашим ста десяти розіграшам, в яких ми взяли участь вчора. Щоб подивитись, чи ми щось виграли, нам потрібно натиснути ось тут Layer два гаманець. Як бачимо, зарахувань вчора і сьогодні ніяких не було, це значить, що в жодному зі ста десяти розіграшів ми не виграли. А це значить, що використовувати цей спосіб як для збільшення вашого депозиту не варто. Адже тут далеко не факт, що ви навіть можете виграти там якийсь один долар. В мене особисто пішло десь двадцять хвилин на те, щоб взяти участь в цих ста десяти розіграшах. Тому чисто для фану можна спробувати, якщо нікуди витратити свій час. Адже, можливо, удача буде саме на вашій стороні. Але використовувати це як основний заробіток я б не стала. Але це точно буде корисніше, ніж гортати стрічку Тіктоку або інших соцмереж. Тут ви витрачаєте двадцять хвилин і можете спробувати щось виграти. І це все безкоштовно. Але, звичайно, вирішувати тільки вам. Я протестувала цей спосіб і показала вам, як все дійсно відбулось. І що в мене не було жодного виграшу. І це нормально. Також хочу показати, що в цих розіграшах можливо виграти. Як бачите, у мене тут вісімдесят три сторінки. Я можу ввімкнути вісімдесят третю сторінку, і ми бачимо, що ось, наприклад, я виграла один долар, була ось тут в розіграші.
Відкриємо цей розіграш, давайте, і я вам покажу. Ось, наприклад, ось так буде відображатись. Один долар був розіграний між ста людьми, і ось тут буде написано «Ви виграли приз». І ось тут на Layer два Balance, куди ми зайшли ось сюди, тут відображається плюс один долар. Також ось, наприклад, я вигравала сім доларів. Також можу відкрити і показати. Тобто це не те, що там було видумане чи ще щось, а це дійсно було ось так. Так, сім доларів для одинадцяти людей я виграла була сім доларів. Я знаю, у мене є підписники, які вигравали і п'ятдесят доларів, і сто доларів. Тому тут все чисто на удачу. Звичайно, чим більше ви будете старатись взяти участь в розіграшах, тим більше у вас буде шанс щось виграти. Якщо у вас, в принципі, нікуди там дівати двадцять хвилин свого часу в день, то ви можете брати, проклікувати ці всі розіграші і пробувати брати в них участь.
Також є застосунок на телефон, називається від DEBANK. Дуже зручний. Якщо у вас, наприклад, немає комп'ютера, то можна заходити через телефон. Просто собі його завантажуєте через Google або Apple Pay, заходите в нього, також авторизуєтесь своїм гаманцем, нічого складного немає. Тут потрібно вибрати фільтри справа зверху. Далі зверху справа обираємо більше фільтрів і тут вибираємо щасливе жеребкування або Lucky Draw і тиснемо підтвердити. Тут також будуть відображатись останні розіграші і дуже зручно в них брати участь. Давайте я вам покажу. Наприклад, тиснемо приєднатись і тиснемо взяти участь. Все є. І так далі ми можемо також брати участь. Я вже трошки тут участь взяла. Зараз покажу, які тут, в принципі, непогані сьогодні є призи. Ось, наприклад, я взяла участь, чотири години назад був розіграш розміщений на п'ятдесят доларів. Тобто одна людина забере п'ятдесят доларів. Завтра дев'ятнадцята сорок одна буде визначений переможець. Також ось ще один розіграш, тут п'ятнадцять доларів. Також ось бачимо, ще є розіграш на шістдесят дев'ять доларів. Завтра о сімнадцятій нуль дев'ять я дізнаюся, виграла я ці шістдесят дев'ять доларів або ж ні. І ось так дуже легко ми просто тиснемо приєднатись до розіграшу і приєднуємось до розіграшу. Все. Ось тут ще один долар, також можемо взяти участь. Дуже швиденько, просто так пролистуємо і беремо участь там, де ми можемо взяти участь. Де не можемо, дивимося, що ми не можемо. Якщо це звичайна підписка, можна підписатись на людину, якщо ви бачите, що вона дійсно багато розіграшів розміщає, і потім наступного разу вже брати участь. В принципі, по часу це йде десь п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, тому вирішувати вам.
Також, якщо це відео набере сто лайків, я зніму другу частину, де вже буду брати участь не один день, двадцять чотири години, а цілий тиждень. І покажу, що можна виграти за цілий тиждень. Ось такі були в мене результати, все по-чесному. А зараз давайте розіграємо п'ятдесят гривень за коментар. Що ж, розіграємо п'ятдесят гривень за коментар з минулого відео. Минуле відео у нас було про морф. Якщо ви ще його не дивились, обов'язково перегляньте, так як дуже легенький тестнет, де немає абсолютно ніяких затрат. Копіюємо, вставляємо сюди.
І тиснемо Randomize. Як завжди, супер. Морф. Є. Кодове слово було морф. Я вас вітаю, ви виграли п'ятдесят гривень за коментар. Все, що вам потрібно, це під ось цим постом написати «Я виграв» і я закину вам ваші п'ятдесят гривень. Щоб взяти участь в наступному розіграші, вам потрібно написати, що ви чекаєте від DeBank, чи берете там участь і як ви вважаєте, чи гарний буде там дроп. Просто напишіть свої думки. Також буду вдячна, якщо поставите лайк. А я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.